Всім привіт! Сьогодні буду дуже класне відео і слава Україні! Фух, треба вже йти додому. Ну так, мене вже мама чекає, мені вже треба додому. Фух. Де ж він? Ну, я. Ой. Ну, я трохи почекаю. Я вже йду. Вже йду. Нарешті. Ну, ідемо? Ну, так. Ну. Ну. О. Ну, ми вже підемо і зустрінемося. Пока. Пока. А! Та хто це? Це монстр? А! Ай! Буду тут стояти. Фух, подержіть мене, будь ласка, своїм лайкосиком. Мені треба тікати. Куди ж спрятатись? Давайте за ялинку. Оп. Ой, ой. Що ж вона? О, ну хай так хоч буде. А. Хм. Так, ну все, можна вилазити. Це що за монстри забулися? А! Та що ж це таке? Я боюся. Чесно, я боюся. Я не знаю, що мені робити. Так, ну, я боюсь. Що ж мені робити? Скажіть мені, будь ласка. А! Може, я не знаю, що мені робити. Ну, скажіть, будь ласка, я боюся. Я боюся. Так, давайте хоч вікно подивимося, може він там, а може ні. Ну, давайте хоч такого от подивимося. <gasps> Та що ж це таке? Ну скажіть мені, будь ласка. Що це таке?
І хто? І хто? Це такі? Ну, навірно, це якийсь у мене зомбі-апокаліпсис. Чи що? Ну, прийдеться що тут робити, може вийти мені, бо я, ну, не знаю, що мені, ну, робити. Так, зараз включу срочні новості. Срочные новости. Не виходьте на двір і не йдіть в школу, бо буде зомбі-апокаліпсис. Що? Я не поняла, що сталося? Я не знаю, що сталося. Допоможіть. Будь ласка, допоможіть. Допоможіть. Скоро буде продовження зомбі-апокаліпсис.